Є червона, а є біла, обсипається доспіла, ягідки, мов горошинки, кущ вкривають, як краплинки. Раніше на берегах річок можна було зустріти кущі з маленькими червоненькими кругленькими ягідками, тому ці ягоди і назвали порічками, що ростуть по річках, тобто біля річок. Порічка – смачна ягода, вона має велику кількість корисних властивостей. З неї готують варення, плоди використовують для приготування пирогів, соусів, компотів та інших страв. Порічка невибаглива у вирощуванні, кущі часто висаджують на дачних ділянках і біля заміських будинків. Порічка багата вітаміном С. У ній вміст навіть більше, ніж в апельсинах або лимонах. При цьому в недостиглих ягодах вітаміну С в чотири рази більше, ніж в повністю стиглих. Щоб накопичити якомога більше корисних речовин, смородині необхідно теплий клімат. Обриваю порічки білі, жовті, червоні, стиглі та невеличкі, як намисто в долоні. Мають кожну вуздечку, палець як розтопче, як маленьке сердечко, наче кров потече. Соковита, сповита під верхівкою літа, першим кущ дозріває, що порічки тримає. Смакота для дітей на кущах уздовж річки. Ми сім'єю всією обриваємо порічки.